Наші душі уночі. Мені захотілося нею поділитися. Тут дуже незвичний сюжет двох таких вже пристарілих людей, які дуже самотні, і вони вирішують поєднатися, як поговорити кожну ніч, коли якраз вони не сплять. Ну, дуже тепла книжка. І ще одна книжка, якою я дуже хотіла ділитися в Єврогусаку ірландському, це «Назви пустку матір'ю». Наступні книжки, які я бачу, це три книжки. Це у нас «Погані дороги», це у нас знаки вздовж <laughs> дороги, також дорожні якісь. І «На межі самотності». Бачите, в третій книжці вже немає ем, дороги Бенедикта Вельса. Я їх відношу до виправдали очікування. Що знають мої кістки, я одразу її бачу і відношу до категорії «Тримаюсь, але». Тобто я прям була на грані. Це в мене такий, знаєте, вже був азійський влог, і там я розповіла більш детально. Також «Руки розбійника». Це у нас тут своя атмосфера, не зовсім я зрозуміла її значимость для Німеччини цієї книжки. Наступна книжка «Ніщо», шикарна книжка. Мені захотілося більше деталей, тому і ця категорія буде їй пасувати. Я гуглила про авторку і дуже хотіла, щоб у нас ще її переклали, тому що це вартісне.